Вони ляля жде, бачиш?
Зі сльозами на очах чотирирічний хлопчик стоїть поруч із мамою. Вони жителі прифронтового Братського, евакуюються до Павлограда. Жінка розповідає, для родини це не перший переїзд. У 22-му родина залишила Запорізьку область. Там їхній будинок зруйнував російський КАБ.
Дуже страшно, тому що були прильоти, ми з дитиною бігли, ховалися, тікали. Це, звісно, що не хочеться, серце болить залишати чоловіка, родину свою, які там, да, в іншому селі проживають. Проте в мене є дитина, я розумію, що треба його врятувати, його життя, тому що його небезпека для мене на першому місці.
А ти кажеш, що хочеш в машину, да? Євген прощається з дружиною Анастасією та двома дітьми. Розповідає, вирішили, що жінка має евакуюватися задля безпеки синів. Старшому 3 роки, меншому 4 місяці.
Та я в шокі просто. То, що розстаємося, не знаю, наскільки точно.
Чоловік розповідає, останніми тижнями атаки РФ посилились. Нещодавно російські війська обстріляли сусідню вулицю. Були пошкоджені з десяток будинків. Майже всі сусіди вже виїхали. Євген додає, прийняв рішення залишитися, доглядати за будинком.
Вони ось на днях поїхали в гості, я оставався вдома сам, заходжу, а пусто, <laughs> взагалі не вистачає людей. Ну і сумно, звісно.
До Львова з мамою та двома братами евакуюється 13-річний Андрій. Каже, там на них чекають родичі. Виїжджати не хоче, ділиться хлопець.
Я здесь родился, я здесь был, я все время здесь жил. Я взял телефон и одну игрушку, которую мне подарил дедушка еще давно.
Цього разу вивезли 14 людей. Заявки ж від жителів Братського надходять майже щодня, розповідає евакуаційник благодійного фонду «Схід SOS» Євген Поянський. Додає, сюди прилітають шахеди та каби, однак поки що не залітають FPV-дрони, тож хочуть встигнути вивезти людей до того, як це стане неможливо.
Коли це Мавік, то тут уже не дуже від нього <laughs> слиняєш, бо він, <laughs> падлюка, бачить тебе. Тому на прифронт ми вже так не їдемо близько, де можуть бути безпілотники.
Євген каже, спочатку евакуйованих везуть до транзитного пункту в Павлограді. Там оформлюють усі необхідні документи. Від початку повномасштабного вторгнення РФ екіпажі «Схід SOS» вивезли з прифронтових громад Дніпропетровщини та Донеччини майже 100 тисяч людей, повідомили Суспільному в благодійному фонді. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.